Так, зараз ви бачите черенкування хризантеми, верніше результат черенкування хризантеми від Валюші. В яєчний лоточок я зрізала верхівки хризантемки, обривала нижнє листячко і встромляла без всяких корневінів, без нічого. І просто ходила, поливала. Стояло у мене воно в тепличці, періодично я його разом з усім виносила на закалку з теплиці. От зараз я бачу, що у мене попускала ця хризантема, вон, бачите, квіточки. Я вирішила в обрізану пляшку, зробила внизу отвори. Зараз все це попікірувати. І дивіться, яке гарне коріння вже тут. Прекрасно вкорінилася ця хризантемка. Зараз я всі їх отак от попересаджую, їм тут буде свободніше. І хай воно мені тут росте гарненько. Зараз я ще при вас достану якусь. Тут, звісно, у цьому лоточці дуже важко підбиратися. Коріння є, тому що важко тягнеться. Дивіться. Судячи по тому, що вони всі зелені, там скрізь є корінчики. Я довольна черенкуванням. Стільки в мене вийшло хризантемок. Всі гарненько вкорінилися, є, звісно, зовсім маленькі. І прийняла рішення я, що я квіточки всі поприбираю, щоб потім вона мені восени заквітла. І тільки на одній якійсь, мабуть, на оцій от, залишу, щоб подивитися в якості експеримента, що це за хризантемка. А інші всі приберу зараз ножичками. Хай набирає масу. Хризантемка мені гарно. А тут іще ховається. Сьогодні у мене робота з квітами цілий день. Маю два морозці, які я хочу теж почеренкувати. Це фіолетовий, а це біленький. Рожевий показує гарні результати. Зараз ще начеренкую цих, щоб можна було розмножити, бо дівчатка багато хто чекає морозець. А восени, навесні копати його дуже складно, тому що дуже сильно обламуються молоденькі ніжні росточки. Тому будемо черенкуванням розмножувати все це діло, всю цю красу. Верхівочки зараз отак от раз, і череночок готовий, тільки нижнє листячко поприбирати. Цей білий такий гарний, мені він дуже подобається.
Займаюся. Наскубла собі череночків, це білий багато, фіолетовий менше. Підготувала обрізані пачечки з-під соку. Зараз в них буду під кутом встромляти свої череночки. Як завжди, прибираю знизу листячка і не глибоко отак от встромляю. Так само я робила і з рожевою. І потім воно у мене в тепличці стоїть, поливаю і виношу на закалку разом з усіма рослинками. Все, робота зроблена. Тепер ввечері заношу в тепличку і хай вкорінюється гарненько все. Білої дуже багато, тільки один кущик брала череночки, інший поки не чіпала. Ну, а фіолетова, звісно, буде в обмеженій кількості.